Доброго ранку і доброго дня! Бажаємо усім вам здоров'я й добра! Хай ваші очки загораються, хай ваші личка посміхаються, а новий день наш розпочинається!
Доброго зимового раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається новий цікавий та пізнавальний день. Четвер. Давайте його зустрічати та гарно починати. А почнемо ми наш день з веселої руханки. Ведмідь танцює. Рухаємося разом до перемоги! На занятті ознайомлення з природним довкіллям на тему «Котик Мурчик і його родина» ми пропонуємо нашим діточкам ще більше дізнатися про котів, про їх зовнішній вигляд, чим вони харчуються, про їх родину і про те, як потрібно про них дбати. На занятті за аплікацією на тему «Український віночок» ми пропонуємо нашим малятам ще більше дізнатися про оберіг українського народу, український віночок, та навчитися його робити. А щоб робота у малят вийшла гарною, пропонуємо виконати пальчикову гімнастику «Україна – рідний край». Пропонуємо нашим малятам сьогодні пограти в дуже цікаву інтерактивну гру «Чия матуся», щоб краще засвоїти домашніх тварин та їх дитинчат. Грайте з задоволенням! Сьогодні у нас фізкультурне заняття від Оксани Михайлівни. Казкове містечко спортивного мишенятки. Любі малята, шановні батьки, бажаємо вам тихого, мирного, цікавого та продуктивного дня. Бережіть себе, наші любі!